Привіт! Бажаю гарного настрою.
Ніхто не хоче дешево купити пару бургерів.
Ти що, аферіст?
Порошенко казав, блядь, попереджав.
А там отако, блядь, схеми нахуй працюють.
Я буду як коза дереза вас отак бодать.
Ну ти козьол! Чи що, блядь?
Ви на каналі.
Доброго вечора. Ласкаво прошу в дурку. Ми ваші лікарі.
Ма. Що? Ма. Що?
Що? Що? Я не мама вже! Я не мама, я мавка.
Давайте, наверное, ще одну каву візьму у вас.
Нагороджується учениця 9 А класу за активну участь у спортивному житті гімназії Субіна Марія.
У 12-му році, коли
Але нагадую, вам варто усім підписатися на мій канал. Усім, окрім Мар'яни, бо вона вже підписана. І ще натиснути лайк до
Що там пишуть у нас в рецепті? Два яблука. Ну, похуй, у нас три.
Де вона нахуй? Її тупо ніде немає.
Класно все. Слухай, ти, блядь, я тебе зараз роз'єбу нахуй, ти хочеш нормально висіть, блядь, я тебе зараз реально приклею, сука. Блядь, нахуй.
А, діарея нафіг. Чи як воно називається? Чи як це називається? Не діарея, а голова болить. Як? Діабет.
Ладно, пишіть, як у вас справи.
Oh, no! Oh, no!
Це мій друг.
Я вже ж тисячу раз сказала, що я не слухаю. Музика — це мистецтво.
О, сука, закончи пісню, блядь. Заєбав нахуй.
Я алкашку не п'ю, я заплатив по три бутилки їхнього їбаного пива і купив суші на всіх, які ми разом не доїли. Він каже: "А я другі суші не їв, ну, типа, ти ж не порахував і ще й на мене їх". Я говорю: "Ти чого, охуєвши?"
Ні, я не казав, я не порахував, я казав, скиньтесь за другі суші мені.
Та я схуялі, я ж їх не хавав.
Я буду отдельно.
Я мелочи! Це оцей урод постійно мені висчитує деньги, а я якраз наоборот дуже часто йому прощаю, блядь.
Да? Блядь, сейчас конфликт, я переписку знаю.
Извиняйся так чаще, яку переписку, блядь.
Я сейчас подниму архивы, ты что, долбоеб? Я сейчас подниму архивы, дура ебаная.
Давай, да, я так пишу?
Ти мені должен денег, навіть з расчетом цього ти мені все одно должен денег.
Не, нихуя, нет, ты нихуя не должен.
Да. Сколько?
Максимум, що я тобі должен, максимум, що я тобі должен, це дай член пососать, я тобі должен.
380 заплатив, братан, ти мені должен 100, 142 гривні, на. Та пососешь ты, долбоеб, ты мені 142 гривні должен.
Це максимум, що я тобі должен. Фу, нахуй ти.
Потому что, сука, потому что, сука, сука, потому что ты ебанат, нахуй.
Ебаный ты урод. Ебаный ты долбоёб.
О, диви, от ти пишеш, сука, хуїла їбаний, ти заходиш, де? Помий голову. Пише, помий голову. Мразота, блядь. Ти розумієш, я тільки що мені давала щука пізди. Я тако пригнув в машину, приїхав, блядь, піднявся і запустив стрім, блядь. Зариганий, чорт, бомж, лох, диви. О. Що ще за донати, блядь, на армію, нахуй? Ви хочете, щоб я зробив? Ви їбануті? Проходимо відмітку в 600, мию голову прямо в тазіку. Блядь, <laughs> я ж просто представляю їбальники людей, які тільки зайшли на стрім і не розуміють, що происходит.
Ти чуєш? Чувак страждав нахуй цілий день, сидів, чекав, поки ти прийдеш, нічого не писав, <laughs> боявся. Прийшла, тільки ти прийшла, вже все, голосочок прорізався.
Конечно,
Вона веселіша за тебе. Марія, Марія, забери мене звідси!
конечно, конечно.
Марія, забери, забери від цього скучного уїбана!
Артем, бігом, алло.
Слухай, що він каже.
Мовчить.
Мовчить? То голосніше кричи.
Мовчить. Артем! Нічого щось не чуть.
В тебе там щось впало. А, це аскеза твоя випала.
За хмарами, за хмарами над річкою глибокою.
Біля компа, тупо. Ой. <laughs> Там муха, чат. Там муха, не зважайте. Хуйню, якщо тріснути, вона, типу, від неї нічого не скалопен. Блять, кекс довбойоб чи що? Ні, ну там. Ой, вона побігла. Кекс, кекс. Хуярь, хуярь, хуярь.
Кайф, класна кицька. Я не знаю, як можна оцінити котика не на 10 з 10, тому що це котик. Хуйовий настрій в тебе, а потім пиздики нарізка з котиками. І все, блядь, до побачення. Що ти ще хочеш? День сьогодні вже вдалий.
Кайфуй на стрімах, кайфуй в житті, кайфики лови.
Тут зараз треба анімацію таку зробити. Ау! Мені йому допомогти.
Я не знаю, як йому допомогти.
Мене Тремба викинув! Я залетіла, і він мене викинув. Блядь.
Зараз по діагоналі.
They know I'm a big boss, got a big boss in this bitch. They know I'm a big talker, have my big body and that shit. If the lights off, I'm outside. If the lights off, I'm outside.
North Italy, bro. Are you fine, bro?
Yeah. I don't speak Italy, but my friend very good speaking Italy. A bella ciao, a bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 Ivendelina. And mano, you think this voice, this track?
Crazy, bro.
Коври, покупаю коври! Отакий ковер, надо вам ковер. Як ви на швидкості запригнули? А треба віти продавати, поняв?
Що з обличчям, Катя?
Блять, слава богу, нахуй.
Куда? Куда я стреляю, блядь? Типи тупе в матриці, нахуй. Отако, блядь, я в нього стріляю, нахуй, а він отак, блядь.
Ми п'ятого не шукаємо. Підтягуйтесь, я зараз прийду.
Добре. Скільки разів треба?
Та якщо один зможеш, вже непогано.
Так, а як там вибити вище генералу цього рейсада? Це топ-100 треба бути, а я? А я 3327.
А, ну треба ще одну просто зіграти.
Філіп, давай через міну пригай. Давай. Вау!
У мене більш немає друга. Такого як Кварик, забудьте про це ім'я. Значить, цей козьол скидає мені фотку і пише: "Sorry, в мене тепер новий друг".
Бо іноді так хочеться бути з кимось. Іноді хочеться просто поговорити, поділитися, посидіти в Діскорді до ранку попукать, а не одному, завжди одному.
Підходити знайомитися з чоловіком або підходити знайомитися з дівчиною, з жінкою, там будь з ким. Вітаю нахуй. <laughs> Вітаю нахуй, ні, не надо. Вітаю.
Такий день сьогодні чудовий. Ладно, ні, кажете, здорово, <laughs> братан. Ні, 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 хуйня, забудьте, <laughs> забудьте. Не слухайте. Що ти, голова?
Підкат.
Саша.
Настя.
Дякую за підкат. Вибачте, а на вас випадково зимою бомжи не сплять? Бо ви гарні, що труба.
Дякую.
О, Чіполіно.
Без рибалки, добрий день.
Добрий день.
Караса ловили сьогодні?
Це ви та щука, що лебіга зловив? Лебігу знаєш?
Лично?
Ну, Як-небудь.
ні, публічно.
Ну просто знаю, що...
І що? Хто краще, він чи Евелон?
Він мені не подобається, типа, ну...
Ну хто краще? Щоб ми на те анекдот не тратили. Лебіга? Пішли.
Оце сижу зі своїми друзями, розганяю щось, понімаєте.
Я вибачаюсь, звісно. А я для вас хуй якийсь чи що?
Ти наша зірочка, яка піднімає настрій кожен день. По скриптум ще маленький стікер з музея Мунка. Постскриптум половина цього всього йде Філіпу. З любов'ю Overactive Mary.
Там нема такого, не написано. Покажи, там не написано. Не порть!
Єдина рибка, яка в мене дуже довго жила, це був сомік. Цей сомік вже пройшов все Крим, Рим і мідні труби, і того півника він був пережив якимось чином, а потім взяв і просто випав з акваріуму. Я приходжу додому і так сиджу, знаєте, поставила ногу і чую щось під ногою. Думаю, чи це якийсь олівчик, чи що, і сиджу і отак качеляю <laughs> шкарпеткою, а потім дивлюся, це мертва рибка.
Алло?
Добрий день.
Добрий день, суші-бар «Креветка», слухаю вас.
Вибачте, будь ласка, мені потрібен Вячеслав Артурович, Лінгеліст.
Бажаєте зробити замовлення?
А, я думав, це його особистий телефон, мабуть, я помилився.
Ні, це суші-бар «Креветка».
Вибачте, будь ласка.
Гарного дня.
Томиш, що ти, блядь, граєш, як м'яцкаєш, як, блядь, дівчину на першому побаченні, блядь.
Блять, погнали, погнали. Ти вообще навіть не знаєш, як мого кота звуть. Вчора сидить на стрімі, заходжу.
Як кота звати?
Тіп каже, та Ігор в мене нема.
Як кота звати, бабуря?
Нащо ти малював арт?
А я знаю, я згадав, Адольф, я згадав, я знаю.
Мало того, що каже, ой, а там он на арті усач зі своїм котиком. Ну як ти йому звати? Гітлер. Думаю, кого я ще покликав?
В мене Макдональдсу на 2,5 тисяч гривень. Випадково склалося так. Вчора була їбать яка погана погода в Києві. Прям пиздець. Все заливало повністю. І що Глово, що Болтфуд не працювали абсолютно. Тому я чекав. З'явилася можливість замовляти в Макдональдсі. Я такий, опа. Дивлюся, ціна на доставку їбать яка. 100 з хуєм гривень. Я такий, ну я ж не мільйонер, щоб там заради якогось макшейка, грубо, грубо кажучи, заради якогось макшейка стільки за доставку платити. Воно дорожче, ніж сам цей макшейк. Я такий думаю, ну замовлю собі побільше. Нехай мені буде на два рази. А воно все шукає і шукає кур'єра. Не може знайти його. І потім Макдональдс бере, відміняє нахуй замовлення це. І я думаю, їбать. Що, не буде Макдональдса? Посижу, почекаю ще трішки. Замовляю через годину ще раз. І знову 20 хвилин ніхуя немає. Замовляю все те саме. Я такий, ну ладно, спробую в Глово замовити. Через годину мені приїхало два бігтейсті меню з подвійним сиром, два бігмака, два маккріспі, 24 курячі стріпса, два макшейка і два дабл чізбургера. Я в'їбав стільки грошей, але чим я себе заспокоюю, що я купив за ці гроші ахуєнну історію, і я цю історію буду розповідати кожного тижня. Вона, блядь, мені дуже дорого обійшлася, мені треба її відбивати.
А ти часом не стрімиш?
Я? Ні, я типу люблю стрім, ну, там Хесус.
О, yes, да, бустер.
Ну, бустер не дуже.
<laughs> Вот по колії, похуй, нехай збиває. О! Ой, блядь, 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 зараз. Сука! Йобана колія. Я маму колії.
Дякую за фоллоу, доброго здоровечка. Дякую за етер. Треба тобі йти, схоже, та щось є таке враження.
Єбать, а там прямий ефір, ёб твою мать.
Вибачте, мені сказали, що тут десь ходить маньяк з ножом, будьте обережні.
Хто сказав?
Не знаю, дід сидів на лавочці, сказав.
Маньяк з ножом?
Да. Я поэтому там сидів на парку, пішов отсюда. До побачення.
О, давайте до Рулі. Він нас постійно рейдить, а я його постійно не встигаю. Да, він сам рейдиться до Усача. Ладно, давайте ми теж його тоді. Ніколи в нього не було. Він взагалі нормальний. Дорослий, але прикольний.